Сьогодні трішечки про те, з чим можна звертатися до логопеда. Якщо ви помічаєте, що дитина пропускає звуки, спотворює їх або їй просто складно вимовити, це означає, що необхідна консультація логопеда. Але перш на що слід звертати увагу, це те, що норма появи тих чи інших звуків. Тобто трьохрічна дитина, ми не можемо від неї вимагати і хотіти навіть, щоб вона вимовляла сонорні звуки, литери. Таке буває, що іноді діти вимовляють ці звуки і в трьохрічному, і в чотирьохрічному віці, але норма їх появи до 5,5 років. Тобто, коли вже дитині виповнилось 5,5 років і ці звуки сонорні литери відсутні, то тут вже може мова йти про те, що ці звуки мають фізіологічно з'являтися, бо по віковій нормі вони мають вже бути. І тут може знадобитися консультація логопеда, допомога у постановці того чи іншого звука, ось, щоб виправити спотворену вимову, або якщо ще спотворена вимова сформувалася, наприклад, дитина вимовляє звук «ри», або його замінює, вимовляє звук «ри» неправильно, тобто йде заміна на інший звук якийсь, або дитина цю вимову спотворює, горлова вимова, щічна вимова, то тут потрібно, щоб ця вимова спотворена не закріплювалася, її потрібно викорінити, їй потрібно поставити правильну звукову мову і вести в активне мовлення. Ось. Також потрібно звертати на шиплячі, на свистячі звуки, тобто є норма появи тих чи інших звуків. Якщо йдеться про маленьку дитину, то в першу чергу з'являються в нас губні звуки. М, П, Ф. Чому у нас у маленької дитини перші склади ма, па? Тому що губні звуки, вони з'являються в першу чергу, і це перші оці слова ма, па, бо вони найлегші. Далі мають вже бути свистячі звуки нижнього ряду, потім вже шиплячі, вони складніші, тому що язик, щоб навіть вимовити цей звук ш, потрібно язик тримати вгорі. Тому і іноді діти, чому вони замінюють звук ш на си? Тому що за артикуляцією звук си нижнього ряду він легший. І тому часто діти замість шапка кажуть сапка, тому що це легше. Таку звукову теж можна виправляти, особливо коли дитина маленька. От, там корекція може бути незначна, потрібно дитині просто допомогти поставити правильну артикуляцію, щоб дитина правильно прийняла за артикуляційним укладом Форму язика поставила язик в правильне положення. Ще у звуках дуже важливо правильне дихання. Тобто ще потрібно дивитися, як дитина дихає, чи правильно вона дихає, тому що від неправильного дихання може бути і неправильно звучати той чи інший звук. Тобто такі ось аспекти, коли потрібно, це конкретно по звуковимові, коли потрібно, коли бажано звертатися до логопеда.